Ниють зет-воєнкори російські. Є такий собі в них популярний Александр Коц, і він каже, що все пропало на харківському напрямку.
Как обстоят дела на Харьковском направлении? Противник пытается атаковать и на Липцах, в районе Глубокого, и в Волчанске. Тут у нас таких серьезных продвижений в ближайшее время не будет. Как я уже говорил, здесь сейчас идет операция «Слобожанская мясорубка». К сожалению, противник начал применять американскую высокоточку по Белгороду, в частности Хаймарс. Это война, противник серьезный, противник эволюционирует. Тут, к сожалению, не избежать, да, вот.
Відкрию цьому Олександру Коцу таємницю. Ми і по Курській області хаймерсами вже били. Це вже офіційне підтвердження, так що треба трішки оперативніше якось подавати інформацію. Загалом по Харківщині, що відомо, російські окупанти залишаються заблокованими на агрегатному заводі у Вовчанську Харківської області. Росіяни намагаються туди пробитися. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угрупування військ Харків Юрій Повха. За його словами, на агрегатному заводі у Вовчанську залишаються російські війська. Збройні сили України вдалося їх заблокувати. При цьому речник не назвав кількість російських військ, які залишаються на заводі. Цитуємо. Цей анклав залишається заблокованим силами оборони України. Вони намагаються туди пробитися. Один із напрямків у Вовчанську. Це якраз у напрямку заводу. Вони здійснюють атаки, але наші сили оборони їх відбивають, сказав Повх. Він також розповів, що від початку доби вчорашньої росіяни розпочали дві атаки в районі Вовчанська, але Збройні сили України протистоять ворогові. Раніше ЗСУ повідомляли в ЗСУ, що деякі російські підрозділи, які наступали на Вовчанську Харківській області, виводять на доукомплектування через втрату боєздатності. Про це розповів речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. За його словами, виведення російських підрозділів також фіксують поблизу Липців та Тихого. Там українські військові завдали окупантів великих втрат. Водночас ворог продовжує застосовувати керовані авіабомби та некеровані ракети проти населених пунктів області. Повідомляє, що під Вовчанськом майже повністю розбито 83-ю окрему десантно-штурмову бригаду Збройних сил Росії. Там працюють, зокрема, наша 57-ма, 36-та та решта сусідніх підрозділів. Їм велика подяка за вибивання ворога. Загалом ситуація на Харківщині, як казав Коц, справді критична. Вони шукають резерви, звідки і куди їх брати. От, власне, там наші воїни вибили росіян з позицій і зайняли нові рубежі оборони сил оборони. Відкинули ворога до біля Тернів Донецької області. Ну, от, власне, про що кажуть аналітики карти Deep State, яку регулярно ми вам демонструємо, що саме є Терни, Ямполівка, це населені пункти, які знаходяться на східному березі річки Чорний Жеребець. Там були активні бої, ворог намагався тиснути. Нагадаю вам, населений пункт Терни знаходиться в такій низині, відповідно, ось на ваших екранах, відповідно, важко утримати там позиції. І от синеньким кольором в районі Терн і Ямполівки, от наші сили саме зуміли просунутися і зуміли вибити ворога з передових позицій. Щоправда, на харківському напрямку ворог завів диверсійно-розвідувальні групи. Це західніше від Вовчанська і Липців. От є там населений пункт, він називається Сотничі Козачки. Відповідно, саме в цьому напрямку Сотницькі Козачки, ситуація там погіршилася після ротації підрозділів, і ворог діє диверсійними групами, а не лінійними підрозділами. Власне, там вони намагалися просунутися, там з'явилася зараз сіра зона, але атаки їхні відбиті. Ну, ми розуміємо, якщо вони розпочинають якісь атакувальні дії, то сіра зона обов'язково повинна з'явитися, тому що ведуться бойові дії.